Добрий день, мене звати Кремінь Тарас, і я вважаю, що саме я повинен отримати премію через різні свої здобутки в різних сферах. Зокрема, в сфері науково-дослідницької діяльності, якою я почав займатися ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Почав цим займатися в Львівському технологічному ліцеї з своїм теперішнім науковим керівником Віктором Петровичем Колдуном, завідувачем ресурсно-методичного центру. За ці роки я приймав участь в різних конкурсах та олімпіадах, як і всеукраїнських, так і міжнародних, та здобував призові місця та були навіть перемоги. Також, окрім цієї діяльності, я активно займався футболом та музикою. Закінчив музичну школу, а також займався англійською активно та навіть отримав сертифікат на рівень B два First Cambridge English Certificate. Також минулого року я закінчив загальноосвітню школу та здавав національний мультитест. Так, хотів би поділитися з вами результатом його з математики, який написав на двісті балів. Тому що я вважаю, що це допоможе мені отримати премію. Це все, що хотів вам поділитися своїми здобутками за останні роки. Дякую за увагу!